Починати. По-перше, скажіть, чи були у вас запитання по Д З? Діти? У присутніх, так.
Ні.
А, Асмік, в тебе були?
тисяча сто шістдесят два.
Ну, давайте швиденько розберемо а, для Асмік. Значить, тисяча сто шістдесят два. А, це задачі типу ціна, кількість, вартість. Я буду так, швиденько, ціна, кількість, вартість. Напишу так. Два види ам, товару – сало та м'ясо. Сало вона продала вісім кілограмів, м'ясо п'ятнадцять кілограмів. А разом вона все це продала за тисячу двісті дев'яносто гривень. Скільки коштував один кілограм і того, і іншого, це і є ціна. А якщо кілограм сала дешевше на сорок гривень, тобто сало на сорок менше, ніж м'ясо. І основне питання в колоночці ціна, тому меншу ціну ми позначимо за х, більше буде, раз тут на сорок менше, тут на стільки ж більше, х плюс сорок. Тепер виражаємо колонку вартість. Як знайти вартість? Ціну множимо на кількість. Х помножити на вісім, це буде вісім іксів. Тут п'ятнадцять множимо на х плюс сорок. І сума цих двох величин дає тисячу двісті дев'яносто. Тобто рівняння буде таке: вісім ікс плюс п'ятнадцять помножити на х плюс сорок дорівнює тисяча двісті дев'яносто. А, Асмік, ти не змогла рівняння скласти? Чи те, в тебе таке ж рівняння, але не змогла щось розв'язати там?
Ні, я просто не зрозуміла, як записати умови розв'язання.
А зараз зрозуміло вже? Давайте так, ми будемо вже закінчувати, ви до, до, роз- залишіть, е, допиши до цього моменту, запишеш вдома потім, добре?
Так.
Так, а сьогодні в нас нова тема. А, ми будемо з вами, ну, можна сказати, що ми продовжуємо тему розв'язування задач за допомогою рівнянь. Візьмемо сьогодні задачі геометричного змісту та задачі на рух. І так, а, запишемо наступне: двадцять друге березня, класна робота, тема уроку задачі геометричного змісту Кома, задачі на рух. І так, почнемо ми з номера двісті одинадцятого, з першого варіанту сходинок. Мені здається, що дещо подібне ми вчора з вами розв'язували. В нас є трикутник, давайте закріпимо це. Це перший варіант сходинок. А, одна сторона в три рази менша від другої і на двадцять три дециметри менше від третьої. Тобто у нас є трикутник А Б С. А я нагадую, що тут ми робимо креслення в геометричних задачах, поруч пишемо умову. Трикутник А Б С, знак трикутничка собі такий малюємо. І в нас є три сторони А Б, Б С і А С. Вони одна з одною порівнюються, скільки кожна з них там складає дециметрів, ми не знаємо. Одна в три рази менша за другу, в три рази менша, і стрілочка до другої сторони. І на двадцять три менше від третьої. Тобто про яку сторону йдеться? Про цю ж першу, так? І так як в нас тут вже немає місця, ми цю умову перепишемо інакше. Тобто, якщо перша сторона на двадцять три менше від третьої, то третя на ті ж двадцять три дециметри, но вже більша за першу. А периметр, а що таке периметр? Це сума всіх сторін, дорівнює сто вісім дециметрів. І треба знайти всі сторони. Знайти А, Б, Б, С, А, С. А, Б, С, А. І так, розв'язання. Як ми розв'язуємо такі задачі? Якщо всі три величини невідомі порівнюються одна з одною, то через рівняння. Хто хотів би відповідати? Ми вчора в вашому класі встигли таку, це в паралельному ми не встигли. А, знов Марго, ну так. Якщо Марго єдина, то можемо послухати Марго. Що за х приймаємо, Ріта?
Так, за х ми приймаємо B C.
А чого Б це? Ми найменшу приймаємо, а Б, Б це в тебе А це в три рази менше.
А, ні, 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 пробачте, А, Б, тому що B C це х, три х.
три ікси. Так як А Б в три рази менше, то ця в три рази більше. Тому ми три помножаємо на х.
Так.
А це порівнюється теж з першою стороною, тобто з х. Воно на двадцять три більше, тому тут буде
А тут в скобках х плюс двадцять три.
так, ну, а, але ми нижче в розв'язанні все це пояснюємо. А рівняння буде завдяки, завдяки чому?
Так.
Що нам відомий периметр, тобто сума всіх трьох, трьох цих величин. І так, пишемо, нехай Нехай що?
А нехай А, А, Б дорівнює е, х е, метрів, так.
Б дорівнює х дециметрів, так? Дециметрів.
А тоді Б С буде три ікс дециметрів.
Тоді А, А, С.
А А С буде е, х плюс двадцять три дециметри.
Угу. Тепер ми пишемо фразу, яка пояснює, за рахунок чого ми складаємо рівняння. За умовою задачі.
За умовою.
За умовою.
Е, периметр цих трьох е, сторін рівні, а периметр сто вісім дециметрів.
Ну, не просто периметр дорівнює, периметр. Угу. Складаємо рівняння.
Складемо рівняння. Так.
Рівняння.
Ну, ми не починаємо як х плюс три ікс і потім е, в скобках х плюс двадцять три.
Так, а я ось кубку не написала, чому? Тут я кубку, бо я хотіла показати, що дециметри відносяться до всієї суми, а тут можна вже написати, так?
Ну, можна і не писати.
І це
І дорівнює у нас сто вісім.
згодна. Так, тепер додаємо тут подібні.
Тут буде п'ять е, іксів
Угу.
е, дорівнює. Ну, може, зразу, а ну, добре.
Ну, давайте, давайте перенесемо, так, двадцять.
п'ять ікс дорівнює сто вісім мінус двадцять три.
Угу. Так, згодна. І тут,
Це буде п'ять ікс дорівнює вісімдесят п'ять.
так, як з цього знайти х?
Нам треба вісімдесят п'ять поділити на п'ять.
Угу. Згодна. Що це буде?
Це буде у нас, виходить, п'ятнадцять.
А якщо подумати, якщо подумати, сімнадцять. Чому п'ятнадцять?
Ой, так, сімнадцять, тому що я, я переплутала з два- е, сімдесят п'ять.
Так, добре. Це ми знайшли те, що позначив за х А Б, да?
Е, Це А Б
А Б дорівнює сімнадцять дециметрів.
Так, метрів.
Ще є.
А далі нам треба дізнатися Б С, а для цього нам треба сімнадцять помножити на три.
Так, і це буде
У нас буде а, п'ятдесят, п'ятдесят один дециметр, це у нас сторона Б С, так.
дециметр. Б
А в три, з А С нам треба п- сімнадцять плюс двадцять три.
Угу.
Це буде сорок
Угу.
дециметрів.
І це сторона А С, так?
Ну, так.
І відповідь.
І нам відповідь пишемо сімнадцять дециметрів, п'ятдесят один та сорок.
Угу. А, сімнадцять, п'ятдесят один. Не забувайте у відповіді писати одиниці вимірювання та сорок дециметрів. Так, о, Марго отримує одинадцять.
Дякую.
А, дивіться, такий, такий тип задач ми вчора встигли розв'язати, а зараз ми візьмемо а, такі, які ми розв'язували в минулому році, в п'ятому класі, але це було давно, давайте повторимо ще раз, це номер двісті дванадцять. Він пов'язаний з задачами на складання рівнянь, там, де нам відомий периметр прямокутника, тобто задача пов'язана з прямокутником. І так, а, прочитайте про себе умову номера двісті дванадцять. Я зараз це зроблю голосно і зробимо креслення. І так, двісті дванадцятий номер. Периметр прямокутника дванадцять цілих чотири десятих. Давайте накреслимо прямокутник. Мені здається, що тут не дуже зручно писати літери А, Б, С, Д. Ми напишемо А маленьке, Б маленьке. Тобто дві сусідні сторони, які не рівні в прямокутниках. <clears throat> Позначимо А і Б. І запишемо умову. Дано прямокутник. Ви встигаєте чи не дуже? Діти. І так,
Нормально.
не, не, не зовсім почула. Одна з його сторін, ну давайте так, менше, менше в нас Б. Б невідомо, і вона на три цілих вісім десятих сантиметра менша за іншу, тобто за А. Так, а тепер периметр, от на відміну від минулої задачі, там периметр, ну, периметр – це сума всіх сторін, а тут у вас дві сторони порівнюються, тобто тут треба буде скласти рівняння за формулою периметра. Зараз згадаємо, чу- е, за якою формулою це обчислюється. А знайти треба площу. І так, якщо ви встигли записати умову, якось скажіть мені, щоб я зрозуміла. Ще пишете, так, діти?
Так, все, да? І так, послухайте уважно. Тобто тут теж ми за х позначимо одну з величин, чи А, чи Б. Яка менша? Менше b, тому це буде х. А друга величина А, якщо b на три і вісім менше, то А настільки ж більше. Тобто це буде х плюс три і вісім. А тепер дивіться, деякі діти невірно складають рівняння. І в минулому році, коли ми вивчали прямокутник, ви, ну, багато дітей робили таку помилку. Вони додавали лише ці дві сторони і прирівнювали до дванадцяти цілих чотирьох десятих. Це невірно чому? Бо вони забули формулу периметра. А чому дорівнює формула периметра прямокутника? Це не просто...
А можна, будь ласка, ну, А плюс Б помножити на два.
Да. На два, да? Або два помножити на плюс. А нам ще треба буде формулу площі. Марго, можеш нагадати нам, яка формула для площі прямокутника?
Так, площу, щоб дізнатися, це А помножити на Б.
Тобто, якщо будемо знати А і Б, ми знайдемо площу і будемо знати відповідь на основне питання. Тобто тут треба буде скласти рівняння ось за цією формулою. Ну, починаємо ми з чого? Пояснення. Хто хотів би, крім Марго, відповідати? Якщо ніхто не хоче, буду визивати. Ваня Ковтун, давай, буду тебе... А, Марго, як завжди. Ні, давай, Ванечка, буду тебе е, дергати, щоб ти був в тонусі. І так, з чого починаємо, Ваня? З того, що позначили...
Вибачте, мене, вибачте, мене не дуже гарні обставини, щоб відповідати.
Добре, добре. А Настя?
Не дуже добре.
Добре. Настюша Логіна, як ти? Спроможна?
Е, у мене все гаразд.
Так, ну давай. І так, нехай.
Е, м, нехай, нехай е, b дорівнює х
Нехай що? Чого? Сантиметрів, так?
сам- сантиметрів. Е, тоді е, а дорівнює в дужках х плюс три восьмих.
три вісім. Які три восьмих буду варитися?
три вісім сантиметрів.
Так. Тепер ми пишемо, що за умовою задачі
За умовою задачі, е, за умовою задачі периметр дорівнює дванадцять цілих чотири десятих сантиметрів.
периметр <clears throat> складемо рівняння. А за якою формулою ми написали вище?
Складемо рівняння.
Складемо рівняння.
Так, і яке ж буде рівняння, Настюша?
Е, Х,
От дивись, а, давай так, х плюс х плюс три і вісім, це просто х сума, так?
х плюс
А тепер треба цю суму помножити на два.
так,
Я вважаю, що краще двічку написати попереду. І це дорівнює дванадцять цілих чотири десятих.
дванадцять цілих чотири десятих. два помножити на х буде два х плюс, так, плюс два х та плюс е, зараз сім цілих шість десятих дорівнює дванадцять цілих чотири десятих.
Подумайте уважно. Хочеш розкрити дужки, так? Ось так. Можна. Молодець. дванадцять цілих чотири десятих. Тепер сім і шість ми перекидуємо в той бік.
Так.
два ікси плюс два ікси, це буде.
Це чотири ікси дорівнює дванадцять цілих чотири десятих мінус сім цілих шість десятих.
Так, що це буде?
чотири ікс е, дорівнює зараз. Е, буде чотири цілих вісім десятих.
Угу. Так.
Х дорівнює чотири цілих вісім десятих поділити на чотири. Х дорівнює е, одна ціла дві десятих.
Так, це ми знайшли що? Те, що позначали за х, тобто сторону B.
Це так, Б. Б дорівнює одна ціла дві десятих та робимо дію зараз.
Ще одну дію, так, знаходимо А.
Так, треба, е, треба одна ціла дві десятих плюс три цілих вісім десятих.
Угу.
Е, дорівнює п'ять цілих.
Сантиметрів, так, це А.
Сантиметрів це А.
І друга дія, знаходимо площу. Як?
Треба одну цілу дві десятих помножити на п'ять.
Угу.
Буде шість цілих.
Рівно шість сантиметрів квадратних це площа. І відповідь пишемо. Так, Настя отримує одинадцять. Молодець. Так. Тепер, а, тепер ми візьмемо новий а, в цій темі для вас тип задач, задачі на складання рівняння. Ну, хотіла відразу сказати, що на З Н О такі задачі зустрічаються досить часто, і саме а, вони пов'язані з курсом шостого класу. Тобто такі задачі Ви вивчаєте в шостому класі, а потім вони можуть зустрітися аж на ЗНО. Таке було не один раз. І так, це номер двісті шістнадцять. Давайте прочитаємо двісті шістнадцять. Від села до міста легковий автомобіль доїхав за три години, а вантажний за п'ять годин. Знайдіть швидкість руху кожного автомобіля, якщо швидкість вантажного автомобіля на тридцять два кілометри за годину менша від швидкості легкового. Тобто, якщо в нас є а, такого типу задачі, я бачу, що це рух, я пишу собі табличку на ширину всієї сторінки зошита. А, таблиці в нас дві, три строчки і чотири колонки. Ось перша колонка тут буде містити інформацію про тих, хто рухається, а тут в задачах на рух ми стандартно які пишемо колоночки. В – швидкість, вона вимірюється в кілометрах за годину. Т – час вимірюється в годинах, і С – шлях вимірюється в кілометрах. Як вони пов'язані? В помножити на Т дорівнює С. Тут у нас рухається легковий автомобіль і вантажний. Що нам відомо? Нам відомо а, периметр прямокутник, ой, це не такий, так.
Нам відомий час.
Що?
Нам відомий час.
Так, час три години легковий їхав, п'ять годин вантажний. Знайдіть швидкість руху кожного, тобто це основне питання. Якщо а, <clears throat> швидкість вантажного на тридцять два менша. На тридцять два. Я написала зверху одиницю вимірювання, тут я вже їх не пишу. А, так, і що ще відомо? А от що нам відомо про S? Нічого не сказано, але ми можемо здогадатися. Про що? Про те, що відстань однакова. А чому вона однакова? Бо дивіться, ще раз прочитаємо початок умови.
Тому що вони їхали одні та самі.
До міста, ну, так, від одного села до, до того ж міста. Одноч... Ну, одночасно, не одночасно ми не знаємо про це. І за, саме завдяки цьому ми складемо рівняння. Тепер дивіться, якщо основне питання в колонці В, ми там за х будемо приймати. За х ми приймаємо завжди меншу величину. Менша в нас швидкість вантажівки. Якщо вона на тридцять два менше, то швидкість легкового настільки ж більша. Тут буде х плюс тридцять два. Тепер як знайти S? V помножити на T. Тобто три треба помножити на х плюс тридцять два. А тут п'ять помножити на х. І так як ці відстані однакові, завдяки цьому ми складемо наше рівняння, яке ми пишемо тут пояснення. І так, тут можна використовувати терміни В, Т, С. Да? Тобто, нехай я буду писати не В вантажівки, а В з індексом два римське. Тобто це друга швидкість, це перша. Дорівнює х кілометрів за годину. Тоді В з індексом один римське, це буде х плюс тридцять два кілометри за годину. Тепер, що ми далі визначали? S. S з індексом один, це V з індексом один помножити на T з індексом один, і це буде три помножити на х плюс тридцять два. Чого? Кілометрів. S з індексом два, це V з індексом два помножити на T з індексом два, і це буде <coughs> п'ять х кілометрів. А складаємо ми рівняння завдяки тому, що відстані однакові. За умовою задачі S з індексом один дорівнює S з індексом два. Складемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння? Хто може сказати, діти, і розв'язати швиденько? У нас до п'ятдесяти п'яти хвилин, так? У нас є ще час. п'ять хвилин є. Да, Марго, слухаю.
Так. <clears throat> А спочатку нам треба, виходить, три в скобках х плюс тридцять два
Угу.
плю- плюс п'ять х.
Дорівнює. А ні, чому?
А,
Вони рівні. Це дорівнює п'яти іксам. Тобі ж від відстані рівні, тобто між першою і другою відстанями ти просто можеш сказати.
а, все. Так, так.
Тобто тут сума невідома, а відомо, що величини рівні. Тепер ти розкриваєш дужки. Що отримаєш?
А тр- у нас виходить три х плюс е, дев'яносто шість
Угу.
дорівнює п'ять х.
Так, переносимо ікси в один бік.
Нам п- пишемо три х мінус п'ять х дорівнює мінус дев'яносто шість.
Так.
три ікс мінус п'ять ікс дорівнює мінус дев'яносто шість.
Угу. Це буде.
Мінус два ікса
Угу.
е, дорівнює мінус дев'яносто шість.
Так, як знайти х?
Щоб знайти х, нам треба вже мінус дев'яносто шість поділити на в скобках мінус два.
Угу. Це буде.
У нас зразу пропадають е, всі мінуси, тому що мінус на мінус дає плюс, а при діленні у нас тут виходить сорок вісім.
Мгм. Так. Угу. Це і є швидкість другого.
Це є швидкість до
Те, що ми позначали за х. В два дорівнює сорок вісім
сорок вісім кілометрів в годину.
годину. Так, і ще одну дію ми робимо.
І нам треба ще сорок вісім а, плюс тридцять два.
Угу.
І сорок вісім плюс тридцять два буде вісімдесят. Ой, сорок вісім.
Ну так, вісімдесят кілометрів за годину. Це в нас В один. І відповідь вісімдесят кілометрів за годину.
Так.
Крапка з комою сорок вісім кілометрів за годину.
сорок вісім кілометрів за годину.
Це і є відповідь. І так, о, я тут Кублінська дванадцять ставлю.
Так, так.
А що буде на дім? На дім ви берете з другого варіанту сходинок, я сфотографую текст, надішлю в групу. Якщо забуду, нагадайте мені, будь ласка. А, сходинки, Д З. Сходинки, другий варіант. Ось ці три задачі, які ми розв'язували сьогодні. двісті одинадцяту, двісті дванадцяту, це задачі геометричного змісту, двісті шістнадцятий номер. Ага. Якщо є запитання, запитуйте. Якщо немає, ви все записали, то ви можете вже бути вільними.
Нема.
Можете виходити.
До побачення.
До побачення, до побачення.
Побачення.
До побачення.
Не побачення.
Так, так, так. Добре.